Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні не лише українські ЗМІ, а й міжнародні та російські активно цитують сьогоднішні вечірні заяви від президента України Зеленського, який сьогодні гучно заявив, що Україна готова до завершення війни і що війну треба завершувати. Водночас Зеленський повідомив, що він погодив завдання для української делегації перед зустрічами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Нагадаю, що перемовини в Абу-Дабі були перенесені з першого лютого на четверте п'яте лютого. І, до речі, сьогодні з'явилася заява ввечері за київським часом з Білого дому про те, хто очолить американську делегацію в цих перемовинах. І як заявили в Білому домі, що Віткофф безпосередньо візьме участь у переговорах України та Росії в Абу-Дабі. Важливо, що президент України Зеленський сьогодні нагадав, що документ щодо безпекових гарантій зі Сполучених Штатів Америки вже повністю підготовлений. Раніше президент України Зеленський казав прямо, що перед підписанням мирної угоди Україна обов'язково повинна отримати реальні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, і що це принципова вимога від України. Цікаво, що сьогодні російські пропагандисти, звісно, активно цитують сьогоднішню заяву президента України, що Україна готова до завершення війни, однак при цьому, ще навіть не розкривши тему, не процитувавши сьогоднішні заяви від Зеленського, вони нагадують, що Путін говорив про готовність Росії до мирного врегулювання лише з усуненням так званих першопричин. Бісяться російські так звані журналісти, імперський шовінізм їх повністю поглинув. Більше того, сьогодні вони активно цитують так званих військових експертів, наприклад, відомого російського військового аналітика і головного редактора журналу «Національна оборона» Коротченка, який назвав єдиний шлях до так званої перемоги над Україною, який не потішить Трампа, що Росії необхідно рішуче винести всю енергетику і транспортну інфраструктуру України. І мова йде, якщо читати статті пропагандистів, саме про перемогу над Україною. Пропагандисти навіть не хочуть нічого писати про мирне врегулювання. І щодо того, що не потішить Трампа, про що пишуть пропагандисти, то сьогодні пролунала важлива заява від президента США. Адже сьогодні, знову ж таки, ввечері за київським часом, він зробив гучну заяву і повідомив, що Індія відмовиться від російської нафти і що це допоможе припинити війну в Україні. Президент США зазначив, що він провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Моді. Він погодився замість російської купувати американську нафту і, можливо, нафту з Венесуели. І що цікаво, є уже реакція від прем'єр-міністра Індії Моді, і її цитують пропагандисти. Вони пишуть, що Моді подякував Трампу за зниження мит для країни до вісімнадцяти відсотків.
Дуже радий, що на продукцію, яка вироблена в Індії, тепер будуть діяти, буде діяти знижене таможенне мито розміром вісімнадцять відсотків. Від імені одного із чотирьох мільярдів жителів Індії висловлюю величезну вдячність президенту США Трампу. Дякуємо Моді, очікуємо рішучих дій. Індія дійсно скоротила закупівлі, обсяги закупівлі російської нафти. Як нещодавно писали міжнародні ЗМІ, американське агентство Bloomberg авторитетне, видання британське міжнародне Reuters з одного і восьми мільйонів барелів щодня до одного і двох, однак це ще багато, тому очікуємо новин. Однак, якщо є уже домовленість між президентом США та прем'єр-міністром Індії, тому позитивні новини точно мають бути. Щодо сьогоднішніх заяв з Кремля. Звісно, на тлі таких заяв від президента США Трампа, заяв від президента України Зеленського, Москва наполягає, чи в черговий раз говорить про те, що вона дуже цінує зусилля США щодо вирішення конфлікту, щодо мирного врегулювання. Водночас кидаються пропагандисти на Європу, пишуть про те, що Київ і Європа хочуть відійти від обговорення змістовної частини плану США, розповідають про так звану формулу на Алясці, формулу Анкориджа. Також що цікаво, вони пишуть про те, навіть не пишуть, а в Кремлі заявляють російського ем зе есу, що пропозиції від України вимагають ретельного вивчення на предмет відповідності цілям так званого ес ве о. Є заява від Лаврова про те, що дванадцятого січня цього року президент України Зеленський направив американцям деякі чергові свої пропозиції, і що Росія хоче їх вивчити. І знову крики про цілі так званого ес ве о. І ще важлива новина, одна з топових сьогодні в російських ЗМІ, наприклад, на сайті видання ТАСС, це головна новина сьогоднішнього вечора, це заяви від ем зе есу російського про те, що розміщення в Україні європейських миротворців і загалом західних контингентів є неприйнятними і що це буде кваліфікуватися Росією як іноземна інтервенція. Ну нічого собі, так звана іноземна інтервенція. Іноземна інтервенція могли б кричати, якби на території Росії розмістили західні миротворчі контингенти, а яке їм справа взагалі до України, до незалежної держави. Не хочуть, на жаль, в Кремлі усвідомити те, що Україна – це не Росія, що Україна незалежна держава і вона повертається в європейський дім. Важливо, що сьогодні Пєсков зробив чергову заяву вже після обіду, після шістнадцятої нуль нуль, про те, що Кремль очікує Зеленського в Москві. І знову починають лунати такі заяви, що потрібна зустріч Зеленського з Путіним і саме в Москві, і що Путін відмовляється зустрічатися з президентом України будь-де, лише в столиці Московської недоімперії. Зрозуміло, чому Кремль це робить, він таким чином демонструє, що буцімто він готовий до миру, до перемовин. Однак також зрозуміло, що президент України Зеленський точно не полетить на Росію в Москву.
А тим часом неприємні новини для Путіна і Кремля. ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз остаточно затвердив дати повної відмови від нафти та газу з ер еф. Мова йде про енергетичне ембарго для Росії. Уже перші контракти скасують з двадцять п'ятого квітня щодо газу, і на сайті Європейської комісії опубліковані відповідні документи, газовий регламент. І як тільки опублікували газовий регламент, а він визначає правові положення щодо поступового припинення імпорту газу з Росії, в цей же день одразу миттєво Угорщина звернулася до суду на Європейську комісію, на Європейський Союз через заборону імпорту російських енергоносіїв. І як заявив голова угорської дипломатії Сіярто, що, по-перше, імпорт енергії може бути заборонений лише за допомогою санкцій, які вимагають одностайності, а Угорщина, Словаччина виступають проти. Ну що ж, нехай судяться. Тим часом сьогодні ЗМІ повідомили, що очільниця Європейської комісії, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн поінформувала президента України Володимира Зеленського про фіналізацію двадцятого пакету санкцій проти Росії і повідомила, що найближчим часом будуть додаткові поставки генераторів і додаткового енергетичного обладнання, тобто енергетична підтримка для України. І щодо двадцятого пакету санкцій від Є С, який має бути введений у цьому місяці, видання американський Bloomberg пише, що Європейський Союз розглядає в тому числі заборону на імпорт російської міді та платини в рамках нових санкцій. Раніше ЗМІ писали на те, що ЗМІ була заява від глави дипломатії ЄС Каллас про те, що ці санкції націлені насамперед проти тіньового флоту Путіна. Потім з'явилися інсайди у ЗМІ, що ці санкції стосуються російських банків. А тепер ще додаткова інформація про заборону на імпорт російських металів, міді, платини та інших металів. Очікуємо санкції, безумовно, вони будуть дуже корисними для Путіна і Кремля. Добра новина. Наші українські ЗМІ повідомили, що наша українська компанія, компанія військово-промислового комплексу «Перший парсек» виготовить партію двигунів «Шум двадцять» для випробувань нових дронів, що є уже замовлення. І щодо цих двигунів цікавим є те, що це двигуни пульсуючі реактивні, і ціна такого двигуна всього лише сімсот п'ятдесят доларів. Це двигун дуже такий простий, тим не менш реактивний. І як пишуть у ЗМІ щодо характеристик цих двигунів, то дрон може досягати швидкості десь чотириста кілометрів за годину, тобто збивати буде важко такі дрони окупантам. Дальність десь розрахункова до вісімсот кілометрів. І, скоріш за все, вага бойової частини буде невеликою, десь двадцять-тридцять кілограмів. Звісно, ці пульсуючі двигуни дуже дешеві, вони сильно е, гудять, звук від них такий шалений. Також їх добре видно з точки зору інфрачервоного випромінювання.
Однак це дуже дешево – сімсот п'ятдесят доларів за двигун, і такі двигуни, які дозволять нашим безпілотникам, якщо масове виробництво організувати, налагодити, то це можна бити по важливих цілях військово-промислового комплексу р Ф на Росії, безпосередньо в Москві. Це і виснаження сил П П О, засобів П П О Російської Федерації, країни-агресора. Загалом дуже цікавий поворот, очікуємо новин. Перша партія вже закуплена, серійне виробництво розпочалося, і цілком можливо, Україна вже найближчим часом почне дивувати Москву і Кремль. Спостерігаємо за розвитком подій. Сьогодні ввечері, уже після двадцятої нуль нуль, пролунала гучна заява від Лаврова, очільника російського ем зе есу, який заявив про виникнення загрози розповзання ядерної зброї. Він почав кидатися на Німеччину, що Німеччина хоче мати свій ядерний арсенал, хоче мати зброю стримування, що таким чином Німеччина порушує ряд міжнародних зобов'язань. Також він заявив про те, що подібне відбувається в інших країнах, наприклад, в Польщі думають про свою стратегічну зброю, також в країнах Балтії, в країнах Північної Європи, натякаючи на Швецію. Також він сказав про Південну Корею і Японію. Дуже нервують в Москві, однак очевидно, і як писали міжнародні ЗМІ, і щодо Німеччини, особливо зараз мова йде про Швецію, в шведському уряді дійсно вже йдуть такі активні дискусії, є певні інсайди у ЗМІ, що Швеція зараз працює з тим, щоб отримати ядерну парасольку від Франції, Великобританії, і Швеція може закінчити свою програму. Вона свою ядерну програму закрила у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, там ще небагато залишилося доробити, і Швеція дуже швидко може отримати свою власну стратегічну зброю. Щодо Німеччини, то німецькі ЗМІ пишуть про три роки. І щодо, наприклад, таких країн, як Японія, Південна Корея, також усі розуміють, що це реально. І зважаючи на те, як себе поводить Китай, Китайська Народна Республіка, зважаючи в першу чергу на поведінку Російської Федерації, країни-агресора, усім зрозуміло, що потрібно мати стратегічну зброю стримування. А в Кремлі нехай верещать і розповідають, і причому цинічно розповідають про міжнародне право, яке Москва постійно порушує, ще починаючи з середніх віків. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. З одного боку, сьогодні з'явились дані соцопитування від Київського міжнародного інституту соціології, згідно яких лише двадцять відсотків українців очікують на закінчення війни хоча б у першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Свої думки, свої, можливо, прогнози, чи в першій половині цього року закінчиться війна, чи, можливо, в цьому році, чи, можливо, в наступному році, пишіть в коментарях. Також, згідно даних, і що важливо, цього соціологічного дослідження, шістдесят шість відсотків українців, тобто більшість, вважають, що через десять років Україна буде процвітаючою державою Є С. І друга новина, на якій ми фіналізуємо цей випуск, це добра новина. Міністерство культури передало Православній церкві України, незалежні від Москви, два корпуси Києво-Печерської лаври. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.